Всім привіт, народ! Що там у нас сьогодні? Субота, ранок. Вчора в 9 годині, в п'ятницю в 9 годині ми приїхали в Женеву, в 9 годині вечора завезли вже крайнього пасажира, повечеряли, відпочили. І сьогодні субота, ранок, ми десь після обіду будемо вирушати, вже збирати людей назад по Швейцарії, по Німеччині і їхати в Україну. Так що хочу вам, що я хотів вам показати. Ну тут десь ми зупинилися там на парковочці. Бусик наш. Парковочка, коротше, біля якогось Женевського аеропорта невеличкого. Ну, там гори, дорога. Хотів сказати, реально кожну хвилину сідає або взлітає літак. Тут такий рух, двіжняк, що це щось, ну, дуже прикольне. Люди рухаються, двіжнячать, хоч і сьогодні субота. Це, звісно, дуже цікаво. Ось такий невеличкий аеропорт, типа Jet Aviation. Ну, зараз покажу ще. От там Саша стоїть, наш автобус. Там ходили ми в магазин, ще подивилися, там в аптеку зайшли, в Декатлон глянули, що там до чого. Ну, коротше, отако прогулялися. Тут такі маленькі, маленькі, скажімо, літачків багато взлітає. Зараз може навіть вийде побачити, щоб він злітав або сідав. Отут такий літачок є, розкрашений в жовто-блакитні кольори. Думаю, що може бути навіть, що це український літак, хтось прилетів. Так все виглядає. Да, і ще хотів сказати, в нас до кінця січня місяця, по-моєму, до кінця січня місяця у нас діють акції на всі напрямки. В Німеччину, в Чехію і в Швейцарію. Діють знижки 15%, так що замовляйте квиточки, обов'язково запитуйте за акції, за знижки і будемо їздити з вами. От вирулює один літачок. В загальному ніби все сказав. Звертайтесь в компанію Мак Тревел. Будемо рухатись з вами разом. Так що всім пока.